Мобілізаційний план в Івано-Франківську наразі виконано на 60%. Про це повідомив виконувач обов'язків військового комісара міста Ігор Скоропут. Однак, за його словами, головною проблемою стало оповіщення військовозобов'язаних. Не заставши людей за місцем реєстрації, працівники комісаріатів тепер намагаються знайти їх за місцем роботи. Хоча далеко не всі роботодавці ставляться до цього з розумінням. Свідком одного з таких випадків стали наші кореспонденти.
Начальник служби охорони, це безпеки території.
А що більше ніхто не може прийняти рішення, щоб нас
Я більше нікого.
пройти по питанню військового обліку, перевірити.
Я більше нікого. Приходьте на 8 годину, коли вони з'їжджаються. Ну, я нічим вам допомогти не можу. Я виконую тільки свої обов'язки, які в мене є.
Ось так уже другий день поспіль працівники військового комісаріату разом із представником міліції намагаються потрапити на територію одного з великих торгових підприємств Івано-Франківська. За словами охоронця, ні директора, ні жодного із заступників на місці немає. Після тривалих перемовин, які затягнулися майже на годину, і кількох телефонних дзвінків, до візитерів виходить секретарка. Вона пояснює, що завідувач відділу кадрів повернеться на роботу лише після обіду, і, можливо, тоді працівникам військкомату таки вдасться ознайомитися зі списками працівників підприємства. Тим не лишається нічого іншого, як погодитися. Такі випадки, коли гостей із військкомату вперто ігнорують, не є поодинокими, визнає провідний спеціаліст установи Ігор Загрійчук. У той же час багато підприємств міста таки намагаються сприяти мобілізації.
В більшості керівники підприємств ставляться з розумінням до теперішньої ситуації в країні і йдуть на виконання всіх законів, всіх указів президента щодо військового обліку на підприємствах і сприяють нам. Наші функції: ми повинні перевірити військовий облік, який повинен вестися на кожній підприємстві, установі та організації, і здійснити відбір тих військовозобов'язаних, які за станом здоров'я, які придатні до військової служби.
Візити на підприємства є цілком законними, наголошує виконувач обов'язків міського комісара Ігор Сорокопут.
Відповідно до закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, де в статті 21 вказано, керівники підприємств, установ, організацій, незалежно від форм власності, зобов'язані вести облік військовозобов'язаних та призовників, які працюють на їхніх установах, підприємствах, та своєчасно надавати необхідні звітні матеріали до військових комісаріатів. Також, відповідно до даного закону, керівники підприємств, установ повинні сприяти військовим комісаріатам в їхній роботі під час проведення мобілізації та в мирний час.
Тож, за вимогою комісаріату, керівники підприємств зобов'язані надавати доступ до особових справ працівників, а потім вжити заходів, щоб військовозобов'язані вчасно прибули для проходження медичних комісій. А тим, хто перешкоджатиме мобілізації, може загрожувати і кримінальна відповідальність, наголошує міський комісар.
Відповідно до Кримінального кодексу України визначено статтею 114 перешкоджання Збройним силам України Кримінальна відповідальність щодо перешкоджання роботи працівникам військових комісаріатів та інших працівників Збройних сил щодо проведення заходів мобілізації.
Та попри всі труднощі, мобілізаційні заходи в Івано-Франківську здійснюються згідно з графіком, запевняють у комісаріаті. Це стосується мобілізації і людей, а також техніки та транспорту. Загалом наразі план виконано на 60%.